Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Ну а сьогодні поговоримо про інтернет-шахрайство, про схеми, які використовують шахраї, аби виманити кошти у людей та як з ними бореться кіберполіція. У прямому ефірі говоримо із начальником відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області Андрієм Кованим. Ну а перш ніж ми розпочнемо розмову, хочу нагадати, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На минулому ефірі говорили про Олешківську громаду та як там живуть люди. Хто ще не встиг подивитися, у вас є можливість переглянути запис програми. Посилання на нього я залишаю у коментарях. Ну, а також закликаю всіх ставити питання у коментарі, особливо якщо ви або ваші знайомі, або родичі стикалися з шахрайством. Пишіть свої історії, діліться ними у коментарях, будемо їх обговорювати. Ну, а далі говоримо про інтернет-шахраїв, і до нас вже приєднується Андрій Кований. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякуємо, що приєдналися. Час від часу бачимо повідомлення від поліції, що мешканці Херсонщини стають жертвами інтернет-шахраїв. Пане Андрію, розкажіть, наскільки часті такі випадки і чому люди потрапляють у цю пастку? Можливо, є інтернет-ресурси, на які важливо звернути особливу увагу при замовленні товарів чи послуг?
Ну, якщо казати взагалі про проблему шахрайства, то вона наразі, звісно, доволі такого поширення набула. І безпосередньо жертвами шахраїв може стати будь-хто. Шахраї вигадують фактично ледь не щодня нові й нові схеми, і єдиний спосіб убезпечитись від них – це не поспішати, аналізувати ситуацію і, скажімо, її оцінювати без стресу, так? Проаналізувати, подумати, що відбувається, не поспішати і лише потім приймати якісь рішення. Якщо ми беремо до уваги саме інтернет-шахрайства, які набувають також найбільшого поширення через те, що більше і більше людей мають, ну, фактично всі мають доступ до мережі, мають смартфони або ноутбуки, комп'ютери і таким чином можуть стати жертвами шахраїв, то якраз інтернет-шахрайство, воно і набуває найбільшого такого зараз масштабу. Тому що, ну, раніше, знаєте, була поширена схема там дзвінок від родича, який нібито потрапив у біду, коли це були телефонні шахраї, яких називали, так, то, ну, фактично ця схема, вона і зараз є, але вона вже не така популярна, але, на жаль, досі люди також стають жертвами саме цієї схеми, звертаються потім на лінію 102, і тут ми якраз і кажемо про те, що шахраї розраховують на поведінку людини у стресовій ситуації. Чому треба і зберігати фактично такий, як то кажуть, здоровий глузд, чому треба зберігати таке чітке мислення і не поспішати з певними діями, не поспішати, особливо коли це стосується грошей, кудись їх переводити і так далі. Інтернет-шахрайство зараз, якщо брати по поширенню, то більше 50%, 52% приблизно, це саме випадки шахрайства, коли люди намагаються щось купити або продати в мережі інтернет. І якщо говорити про певні ресурси, на які варто звертати увагу, то загалом під час покупок або продажу в мережі це може бути на багатьох різних прайсових площадках, це може бути там на сайтах, на яких подають оголошення, це може бути банально в соціальних мережах, також магазини зараз роблять такі, так. Тому продавати і щось купувати в мережі інтернет можна зараз на дуже багатьох ресурсах. Щось виділити доволі проблематично. Головне тут заакцентувати увагу людей на тому, що під час покупки товару в мережі в жодному разі не можна надсилати повну оплату. Тим паче, якщо ви вперше ну, там, у цієї людини, бо там, в цьому нібито інтернет-магазині щось купуєте. Коли від вас вимагають чи просять, наполегливо рекомендують здійснити повну передплату перед тим, як відправити вам товар, то, ну, майже зі 100% гарантією це будуть шахраї. Майже. Людина, яка свідомо і чесно продає свій товар, вона, по суті, буде згодна на те, щоб за нього оплатили після того, як його оглянуть. І якщо на вас вже таким чином тиснуть, що якщо там ви не оплатите наперед товар, ми вам його не відправимо, у мене там купа покупців, там, ну, я не знаю, і так далі, в такому плані, то, ну, майже 100% це будуть шахраї. Тому не поспішати, проаналізувати. Дуже в цьому зараз допомагають відгуки. Так, їх фактично також можна, як кажуть, накрутити, так, написати там з різних акаунтів відгуки, але все-таки оцінка, переважна частина відгуків, особливо якщо це такі прайсові площадки, які ну, мають ім'я, так, які відомі, то там за цим більш-менш стежать, скажімо так. Якщо ви зовсім неперевіреного покупця будете щось купувати, продавця щось купувати, то так, звісно, є дуже високий ризик того, що ви станете жертвою шахраїв. Тому найкраща порада – це жодних передплат, І сплачувати товар лише тоді, коли ви його вже безпосередньо оглянете, чи потримаєте в руках, чи там, як кажуть, біля капоту автомобіля, так, оплата в такому плані. Якщо брати друге по розповсюдженості зараз таку шахрайську схему, це фішингові посилання.
Угу.
Вони зараз саме на Херсонщині у нас і набули дуже такого значного поширення через те, що жертвами цієї схеми стають люди, які намагаються оформити якісь грошові виплати. Херсонщина, як ми знаємо, дуже постраждала і продовжує страждати від бойових дій, і дуже багато громадян потребують матеріальної допомоги, відшкодувань і так далі. І вони переходять знову ж таки, на неперевірених ресурсах від неперевірених якихось акаунтів за посиланнями, де запускається фішинговий сайт, такий свого роду, можна сказати, сайт-шпіон, який зчитує інформацію, або ви самі вводите інформацію про свою платіжну карту, номер телефону і так далі. І таким чином зловмисники отримують доступ до персональної інформації, до банківської картки і можуть зняти всі кошти, можуть оплатити певні покупки, і таким чином ви також втратите свої гроші. Там багато різних схем, але суть справи фішингових посилань в тому, що вони, хоча і дуже-дуже схожі на оригінальні, але все-таки в них буде щось те, що буде не відповідати оригінальним сайтам. Звісно, людям, скажімо так, похилого віку, громадянам, які перебувають там в стресових умовах, важко розрізнити буває такі фактори, але в будь-якому випадку треба звертати увагу на джерело цієї інформації. Якщо ви вже і хочете оформлювати якусь певну грошову допомогу, перейшовши за якимись посиланнями, обов'язково перевірте це на офіційних ресурсах. Там на сторінках військових адміністрацій, на сторінках соціальних служб, на сторінках громадських організацій, які надають цю допомогу, там, чи певні установи. І в жодному разі не переходьте по тим, які поширюються, там, наприклад, в певних каналах, в певних групах і так далі. Обов'язково, знову ж таки, треба перевірити перед тим, як щось робити. Тому шахраї – це, звісно, погано і недаремно ми називаємо їх зловмисниками, але все-таки людина має доволі широкий інструментарій для того, щоб вберегтися від шахрайства. І в першу чергу це наш звичайний людський розум і здатність аналізувати ситуацію. Якщо ж ми перейдемо далі, то третім по поширеності саме на Херсонщині буде схема, коли шахраї, зловмисники, ну, як кажуть, взламують акаунти, взламують сторінки в соціальних мережах, в месенджерах і роблять таку свого роду розсилку на всі, там, всім друзям, на всі номери телефону, які на цей аккаунт закріплені, з проханням позичити гроші. Тут також, знову ж таки, найголовніший спосіб – це перевірити інформацію. Якщо ви отримали повідомлення, що там хтось з ваших друзів чи рідних потребує грошей, просить вас позичити певну суму, зателефонуйте. В першу чергу зателефонуйте. Якщо не на зв'язку ця людина, тому що може бути такий елемент, що коли взламують аккаунт або взламують соціальні мережі, там месенджери, то можуть відімкнути телефон. Це, ну, саму сім-карту фактично так. Це також доволі поширений фактор. Але можна, якщо ця людина не на зв'язку, зателефонувати спільним знайомим, родичам, друзям. В таких випадках просто розсилка робиться на всі номери або на всі там аккаунти. І якщо там двом-трьом знайомим також прийшло аналогічне повідомлення, це вже, ну, зрозуміло, що це шахраї намагаються таким чином заволодіти, ну, як випросити гроші, можна сказати, так? Тому, знову ж таки, тверезий розум, аналіз ситуації, не поспішати, зателефонувати. Точно та схема, як і раніше була з телефонними шахраями, коли зверталися там, ну, телефонували, прикидалися рідною людиною і казали, що там потрапили в якусь біду і треба гроші. В першу чергу зателефонувати цій людині і попитати, що трапилось.
Ви знаєте,
Фактично, це буде шахрай, так.
мені доводилося вже дійсно так робити, перевіряти у людини особисто за номером телефону, тому що так зламали аккаунт у Фейсбуці, і прийшло дивне таке повідомлення, що от перейди, тут таке відео, там тебе зняли, от подивися це відео і перейди за посиланням. Ну, я здогадалася, що щось не так, і повідомила людині, що її не зламали. Але бачила також, що тієї ж самої людини створили паралельний аккаунт і на Фейсбуці, і на Інстаграмі, і від імені цієї людини, а ця людина доволі відомий волонтер у Херсоні, і збирала кошти з фейкового аккаунту фактично.
Так, це також буде шахрайство, а те, що ви кажете про, коли це було посилання, дивись там, ти у відео і посилання. От і це і є яскравий приклад фішингових посилань. Тобто, перейшовши туди, взламується ваш аккаунт, іде подальша розсилка, зловмисники отримують доступ до персональної інформації, адже часто ми підв'язуємо під аккаунт банківські карти, номери телефонів і так далі. І таким чином у них є можливість отримати персональну інформацію, знову ж таки повторюсь, і заволодіти грошами з картки.
А з приводу фейкових сторінок, так, однозначно шахраї, їх, звісно, буде дещо важче перевірити. І тут найкращим способом боротьби буде саме скарга через, ну, в цих соціальних мережах, де відкрили таку сторінку.
Так, до речі, є така можливість. Є поскаржитися, що особа, ну, це фейкова особа, використовує чиєсь ім'я.
Так, це буде найкраще, найшвидше просто, тому що встановити місце перебування або людини, або людину, яка це зробила, доволі проблемно, а хоча б принаймні на той час, поки це робиться, встановлюється, перед зверненням до поліції можна вже подати скаргу в цих соціальних мережах, і таким чином соціальні, ну, модератори вже заблокують ту фейкову сторінку, той фейковий аккаунт.
У розрізі вікової категорії, хто найчастіше потерпає від шахраїв? І от для прикладу, яку найбільшу суму шахраї змогли виманити у людини і що це було за шахрайство?
Ну, з приводу суми, скажімо так, найбільші суми – це більше 100 тисяч гривень були. От нещодавно було за покупку автомобіля 120 тисяч гривень чоловік перерахував, хотів купити автомобіль. І от знову повівся на те, що продавець стверджував, що є інші клієнти, що я продам, що мені швидше тут. І таким чином людина втратила 120 тисяч гривень. Ну, загалом суми доволі немалі. І найбільші суми, звісно, це коли або покупка автомобіля, або коли, ну, отримують доступ до банківських рахунків і знімають кошти, які людина там собі копила кілька років, може і півжиття, може і все життя. З приводу вікового віку, ну, фактично жертвами шахраїв стають громадяни будь-якого віку. Коли тільки є можливість у них здійснювати якісь певні операції в мережі, то вже з того моменту вони ризикують стати жертвою шахрайства і фактично, ну, періодично стають. Але все-таки найбільша група громадян, які стають жертвами шахраїв, це все-таки люди більш такого поважного віку, які не такі стресостійкі, які більш емоційні, які не зовсім розуміються, скажімо, в сучасних технологіях, і, звісно, їх шахраям буває легше опрацювати, скажімо так.
Яка кількість випадків інтернет-шахрайства зафіксована поліцією з початку 2024 року і з чим вони пов'язані?
Ну, зараз у нас на теперішній час зафіксовано, розпочато 135 кримінальних проваджень саме за фактами інтернет-шахрайства. Тобто це 135 випадків, однак з приводу, ну, які найпоширеніші, по суті, я сказав, більше 50% це придбання або продаж товарів в мережі. На другому місці це фішингові посилання, на третьому взлам сторінок. Ну і також ще треба не забувати про доволі поширену, зараз вона вже не така поширена, звісно, але все-таки досі залишається актуальною схема, коли, ну, наприклад, псевдопрацівники банків телефонують і таким чином виманюють інформацію. Вона вже зараз складає менше, звісно, близько 10%. Але все одно треба розуміти, що ця схема досі є, вона працює, її досі використовують, і люди досі стають жертвами таких шахраїв, які телефонують, представляються там або співробітниками банку, або якихось установ, організацій, і таким чином виманюють інформацію і отримують доступ до карток, до рахунків. Ну, тут найпростіший спосіб уберегтися – це покласти слухавку і самостійно зателефонувати до свого банку, тому що номер телефона завжди є указаний на картці вашого банку, і лише за ним ви можете гарантувати собі спілкування саме зі співробітниками банку. Будь-які вхідні дзвінки, вони несуть потенційну загрозу, тому що номер телефона фактично також можна зробити дуже схожим на номер гарячої лінії банку або якоїсь установи, і тому безпосередньо лише коли самостійно громадяни телефонують до банківських установ, лише тоді вони можуть собі гарантувати, що вони будуть спілкуватися саме зі співробітниками банку і таким чином уберегти свої гроші.
Ну, якщо вже зателефонував отакий банківський працівник, як його відрізнити від реального? От він телефонує і тисне на те, що от під приводом ваша картка буде заблокована, пенсія вам не зможе надходити, виплати ви не зможете отримати. Терміново дайте нам дані ваших платіжних карток і так далі.
В жодному разі не розголошувати ніякої інформації ні про себе, ні про свої картки, ні паспортні дані, ні номери, пін-коди, CVV-код, який розміщується на зворотній стороні картки. В жодному разі нікому не розголошувати цю інформацію. Краще вже взяти свою картку, свій паспорт, прийти в найближче відділення свого банку і там все це обговорити, якщо ви вже будете мати сумніви в тому, що все-таки з вашою карткою щось не так. По суті, це можна дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію банку. А з тими, хто зателефонував, єдина рекомендація – як можна швидше припинити спілкування.
Ну, я думаю, найважливіший індикатор, що реальний працівник, він не буде вимагати паролів, CVV-кодів і так далі, тому що це персональна інформація.
Це по-перше. Ну і по-друге, співробітники банків не телефонують щоб дізнатися таку інформацію. Це просто, ну, неможливо, і єдине, що коли ви самі вже будете звертатися, щось може бути, якась інформація, звісно, співробітниками банку уточнена, але знову ж таки це не буде пін-код вашої картки, це не буде CVV-код і так далі.
Якщо говорити щодо зламу соціальних мереж, як з цим боротися? Чи потрібно часто змінювати паролі до особистих кабінетів, до соцмереж, до, наприклад, платіжних систем? Як часто це потрібно робити? І який пароль взагалі вважається безпечним?
Ну, загалом, як до своїх акаунтів у соціальних мережах, в месенджерах, так і до своїх кабінетів в онлайн-банкінгах варто змінювати пароль якомога частіше. Це наскільки, скажімо так, ви можете частіше це робити, так це бажано і робити. Але, ну, чим частіше, тим краще. Це єдине, що можна сказати. А з приводу того, який пароль найкращий, це коли поєднання цифр, букв, букви високого, низького регістру, тобто з малої букви, з низенької букви, так, звичайно прописної, і поєднання зі спеціальними символами. Тобто, чим складнішим ви його зможете зробити, тим краще. Тому паролі типу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, повірте, або там 8 нулів, 6 одиничок, те, що таке найпоширеніше, воно дуже легко підбирається, і в будь-якому випадку пароль треба робити надійним, його максимально ускладнювати, ну і бажано, звісно, його міняти періодично.
Але ж виникає така проблема, як його запам'ятати. Або ж людина просто десь записує на листочку і кладе з собою десь у документ або десь у гаманець, і гаманець вкрали, доступи отримали. Тут теж виходить ситуація непроста, щоб запам'ятати складні паролі.
Ну, ситуація по факту дуже проста. Чи хочете ви зберегти свої гроші? Якщо є бажання, щоб гроші були збережені, щоб ні в кого не було доступу до персональної інформації, то, ну, для цього треба вживати певних заходів. Ми живемо у світ інформаційних технологій. Все, що є в мережі, воно залишається там фактично назавжди. І треба це враховувати, і треба враховувати, що ну, таке життя за свої, скажімо, якісь комфортні такі дії треба чимось платити. От ми звикли користуватися онлайн-банкінгами, це дуже зручно, за хвилину перевести гроші, сплатити. Ну, це все зручно, комфортно, але ми маємо за це певний ризик. Тому Ну, шахраї – це зловмисники, як я вже казав, які свідомо намагаються заволодіти вашими коштами, але найперше, що ми маємо робити, це самі себе убезпечувати. Все-таки це, ну, мої гроші, так? Я хочу, щоб вони збереглися цілими, тому я буду щось робити для того, щоб вони були цілими, щоб вони залишалися моїми. Це те саме, що стосується, наприклад, там, ну, от помешкання, так? Якщо людина живе у квартирі, вона поставить собі нормальні двері, і не один замок, ще й не простий замок. Ну, фактично це те саме.
Я десь на одному з семінарів про безпеку даних чула таку пораду, що просто треба якось ці паролі для себе таку систему придумати, і вони мають бути складними, але щоб їх запам'ятовувати, наприклад, ліва частина складається з цифр, а права частина складається з літер, ви маєте підібрати ті цифри і ті літери, які вам найлегше запам'ятати, а всерединці ви використовуєте назву цього ресурсу, якісь літери певні, скорочену назву або скорочуєте якось і намагаєтеся це все діло <laughs> запам'ятати. Я пробувала так робити, трошки довше запам'ятовувала ці паролі, але все одно потім вони забуваються і доводиться їх знову оновлювати. Але оскільки оновлювати паролі – це добре, тому, в принципі, нічого поганого, просто оновлювати їх щоразу.
Так, а з приводу того, щоб записувати їх і носити десь там з собою, то ну, от всі розуміють, що було, є і буде таке явище, як крадіжки, і коли, наприклад, ну, от банально в автобусі можуть украсти гаманець, і в гаманці є картка, і в гаманці ж лежить і пін-код до цієї картки. Ну, тут людина сама свідомо наражає на небезпеку і свої гроші. Так, крадіжка – це погано, звісно, ніхто не захищає крадія, однак носити картку разом із пін-кодом, ну, це, скажімо так, дуже легковажно.
Як кіберполіція бореться з інтернет-шахраями, куди люди можуть звертатися по допомогу, якщо стали жертвами такого обману, і що їм потрібно для цього зробити?
Ну, почну з кінця цього питання. Коли ви вже стали все-таки жертвою шахраїв, то якнайшвидше звертайтеся до поліції. Це може бути гаряча лінія 102, ви можете звернутися безпосередньо до найближчого підрозділу, прийти написати заяву, до вас може виїхати екіпаж, ви напишете заяву. Також безпосередньо на сайті кіберполіції розроблено спеціальну, ну, як систему електронного звернення. Там відразу можна заповнити всі поля, які потрібні, і це також пришвидшує процес, скажімо так.
А от з приводу того, яких заходів вживає кіберполіція, ну, про це казати не хотілося б і, чесно кажучи, не маю на це права, тому що це вже буде розголошення певних заходів, які вживаються кіберполіцейськими, і якщо ми будемо про них говорити відкрито, розголошувати їх, це буде полегшувати життя шахраям.
Пане Андрію, дякую, що приєдналися до ефіру, і сподіваюся, що цією розмовою зможемо допомогти людям інформаційно попередити схеми, які застосовують шахраї на Херсонщині. Ну і сподіваюся, що після нашого ефіру менше людей потрапить на гачок до аферистів. До нових зустрічей.
До побачення.
Отже, поговорили про безпеку в інтернеті, як не потрапити, не стати жертвою шахраїв-аферистів, які вимагають або крадуть ваші дані. До речі, хочу ще поділитися: на соціальних мережах і взагалі всюди, де можливо, на месенджерах, встановлюйте подвійну автентифікацію. Подвійна автентифікація, перевірка через там надсилання смс-кодів, да, на номер телефону, через пошту, теж допомагає вберегти ваші соціальні мережі. Це має бути у кожного вже багато років, вже хоча б, тому що дійсно, коли люди, особливо волонтери, збирають кошти через соціальні мережі, а потім їх зламують, то виходить ситуація взагалі дуже така погана. І волонтер начебто і не винен ні в чому, але якийсь елемент довіри може втратитися. Тому це такі сенситивні речі, якщо можна захиститися, захищаємося, ставимо подвійну автентифікацію обов'язково. Тут нам пропонують поговорити про мародерство у Херсоні та Херсонщині. До речі, дякую, що поділилися темою, яку б хотіли обговорити. Я думаю, ми обговоримо це з колегами, кого ми можемо запросити і про яке саме мародерство, про які саме випадки будемо говорити. Ще нагадаю, наші майданчики у соціальних мережах. Саме тут ви можете дізнаватися усі актуальні новини Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», у Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну а також традиційно нагадую про можливість безкоштовно проконсультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви бачите на екрані. Звертайтеся до фахівців з 9 до 17 години. Отже, друзі, також вам дякую, що ви сьогодні приєдналися до нашого ефіру і зустрінемося вже у п'ятницю.